Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Father, we thank you for the word.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We give you praise and honor.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу.
We open our hearts, we open our minds and ears for revelation from heaven.
Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум і вуха для відкриття з небес.
And we give you praise and honor for it in the name of Jesus.
І ми віддаємо Тобі за нього честь і хвалу в ім'я Ісуса.
Father, we thank you today.
Отче, дякуємо Тобі сьогодні. Ми дякуємо Тобі сьогодні
We thank you for your presence.
за Твою присутність.
Thank you.
Дякуємо Тобі.
Thank you, Father.
Дякую, Отче, я в Твоєму розпорядженні.
I'm yours to command, and I praise you and worship you in it.
І я прославляю Тебе і поклоняюсь Тобі.
In the name of the Lord Jesus Christ.
В ім'я Господа Ісуса Христа.
Amen.
Амінь.
Glory.
Слава Богу.
Well, here we are Friday.
Що ж, а ось і п'ятниця.
My,
Боже мій, хвала Богу.
God. It seems like we just got started.
Таке враження, що ми тільки почали.
3 weeks
Третій тиждень досліджень прокляття закону.
in studying the curse of the law.
Тож давайте ще раз прочитаємо наше базове місце Писання.
Let's read our golden text one
Востаннє в цьому дослідженні.
final time in this study.
Послання до Галатів 3:13.
Galatians 3:13. Christ,
Христос,
the anointed
помазаний,
one, by his anointing, has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree.
своїм помазанням викупив нас від прокляття закону, зробившись за нас прокляттям. Бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві. Щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників,
So that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
щоб ми вірою могли отримати обітницю Духа. І давайте прочитаємо далі.
Now then, Let's read,
Починаючи з 26-го вірша.
beginning with the 26th verse. For you are all the children of God by faith in Jesus.
Бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі, хто охрестилися у Христа,
For as many of you as have been baptized into Christ have put on Christ.
у Христа зодягнулися. Тому нема вже юдея, нема язичника, нема раба, нема вільного,
There is neither Jew nor Greek.
нема чоловіка, нема жінки,
There is neither bond nor free.
бо всі ви одне
There's neither male nor female.
у Христі Ісусі.
For you are all one in
Якщо ви Христові, то ви насіння Авраама
Jesus. And if you be in Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise.
і спадкоємці згідно обітниці. Ви насіння Авраама і спадкоємці згідно обітниці.
Glory to God.
Слава Богу!
Heirs according to that sworn oath, hallelujah, that we studied this week and that has just come alive in this place today.
Спадкоємці згідно цієї клятви, принесеної на крові. Алілуя! Яку ми досліджували цього тижня і яка просто сьогодні ожила. Алілуя!
Hallelujah. We are the beneficiaries.
Ми її бенефіціари. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. I'm going to read that again.
Я прочитаю це ще раз.
And if you be in Christ, then are you Abraham's seed and heirs according
Якщо ви Христові, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно обітниці.
to the promise.
І я хочу вам дещо прочитати.
Now I want to read you something here.
В 14-му вірші ми прочитали, що вірою ми отримаємо цю обітницю,
Now, we read in that 14th that by faith we received the promise, or what the Spirit promised, and we went through that, all of that, those ones about the promise.
чи те, що пообіцяв Дух. І ми говорили про це і про всі ті чудові речі, які стосуються цієї обітниці.
Brethren, I speak after the manner of men. Though it be but a man's covenant, yet if it be confirmed,
Брати, я говорю по-людськи. Навіть заповіту, встановленого людиною, і, звісно, ми знаємо, що його було затверджено. Ніхто не скасовує і не додає нічого до нього.
no man disannulleth or addeth thereto. I want you to get this.
Я хочу, щоб ви зрозуміли цей 16-й вірш.
Now to Abraham
Авраамові і насінню його,
and his seed.
і насінню його,
<laughs> And if you be in Christ, then
якщо ви Христові, то ви насіння Авраама.
are you Abraham's seed.
Я хочу, щоб ви зрозуміли це.
Now I want you to get this now. Now to Abraham and his seed were the promises made.
Аврааму і насінню його були дані обітниці.
He saith not, and to seeds
Писання не каже «і нащадкам», наче про багатьох, а як про одного.
as of many, or plural. You get that?
І насінню твоєму,
He saith not,
яким є Христос.
and to seeds as of many, but as of one, to thy seed, which is Christ.
Ви розумієте це? Насінню твоєму, яким є Христос.
19th verse, wherefore then serveth the law?
19 вірш.
It was added because of transgressions, till the seed,
Для чого ж тоді закон? Він був даний пізніше з причини злочинів. До часу приходу насіння. Насіння. До часу приходу насіння, якому дана була обітниця,
should come, to whom the promise was made. And it was ordained by angels in the hand of a mediator.
і який був переданий через ангелів рукою посередника. Тож хіба закон проти обітниць Божих?
Is the law then against the promise of God? God forbid. For if there had been a law given which gives life, then righteousness could have been by the law.
Зовсім ні. Бо якби був даний закон, який міг би оживляти, то справді праведність була б від закону.
But the scripture hath concluded all understanding that the promise by faith of Jesus Christ might be given to them that believe.
Але Писання зачинило всіх під гріхом, щоб обітниця віруючим була дана через віру в Христа Ісуса. Отже, я хотів, щоб ви це побачили.
Now I wanted you to see this.
Ісус є цим насінням.
Jesus
Ісус є цим насінням,
is the one, he's the seed to whom the promise was made.
якому була дана ця обітниця. Коли Бог звертався до Авраама,
When God was talking to Abraham in the blood of the lamb, he was talking to Jesus.
в крові того барана, Він звертався до Ісуса. Це прообраз.
That's the type.
Він звертався до Ісуса.
He's talking to Jesus. Hallelujah.
Алілуя! І я хочу, щоб ви це побачили.
I want you to see it.
Тому вам краще пристебнути свої ремені безпеки.
You better fasten your seatbelt. Oh, buckle her up.
Пристебніть їх.
No, unbuckle.
Ні, не відстебніть.
If you be in Christ, then are you Abraham's seed?
Якщо ви Христові, то ви насіння Авраама. Однина.
Not plural.
Не множина.
Oh, <laughs> she said, yeah, me too.
Так. Я теж. Це обітниця дана Ісусу.
That promise to Jesus. He walked on it.
Він ходив на її підставі.
He preached it.
Він проповідував її. Кожне диво, яке він творив, кожна людина, яку він воскресив з мертвих, кожна хвороба, яку він зцілив, кожне диво, ті хліби, риби, все, коли він здійснював це,
Every miracle, every person raised from the dead, every sickness healed, every miracle, the fish, the loaves, everything, every bit of it.
він діяв Як насіння Авраама.
He was
І це був той завіт,
as the seed.
який воскрешав з мертвих.
And it
Це був той завіт, який заспокоював море.
that raised that covenant that still,
Це була та обітниця завіту.
it was that
І ми з вами маємо ту саму обітницю завіту.
have the very,
І вона дана конкретно вам.
and it is just as singular
Вона дана конкретно мені.
to me.
Хвилі і вітер будуть слухняні вам, так само, як вони були слухняні Ісусові. Коли ми нарешті прийдемо до того,
When we finally well, we begin to say, glory to God.
що почнемо казати «так», слава Богу!
Yeah, but
Так, але, брате Коупленд, я звернувся до хвилі вітру, але вони не заспокоїлись. А чому ви припинили говорити? Я не маю на увазі, що ви просто підведіться і займіть своє становище. Петро міг це зробити.
Peter could have done it.
Інакше Ісус просто безпідставно звинувачував його, бо Він сказав: «Де твоя віра?»
Because he said,
Оскільки Він вже сказав:
because he'd already said, let's go to the other side.
«Переплиньмо на інший бік».
Now the power was
І в цьому була сила.
Peter
Петро міг підвестися і сказати: «В ім'я мого Господа
of
я не будитиму його. Йому потрібен відпочинок.
he needs his rest.
Ми перепливемо на інший бік, навіть якщо нам доведеться йти по воді.
Now
Тому вітер, заспокойся. Хвилі, припиніть». Це би спрацювало для нього так само, як воно спрацювало для Ісуса, бо Петро був насінням Авраама, вибраним Ісусом до своєї команди. Алілуя! Тому що ми робитимемо?
Oh,
Я скажу вам, що у ці останні хвилини приготовані Господом.
here that the Lord set before.
Ми розбираємось із законом.
We are dealing
Ми маємо справу з законом. Амінь.
Що відбувалось там, на тих горах? Одна група людей була на одній горі, друга на іншій. За свідків перед вами сьогодні поставив я небо та землю. Життя та смерть запропонував я тобі.
And death.
Благословення і прокляття. Гаразд? Ми розбираємось із законом духа життя
With the law of the
у Христі Ісусі. І ми розбираємось із законом гріха
with the law
та смерті. Вони ніяк між собою не пов'язані. Ісус, говорячи про ці закони, сказав: злодій приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити
steal,
і знищити. Д'явол стоїть на чолі закону гріха та смерті. Це його територія.
of the law of sin and death.
Він там панує. Він не може вийти з цієї території. Це він. Він дух страху. Він дух смерті. Він дух темряви. Він дух прокляття.
He's the
Він є Богом цього природного світу. Амінь. Слава Богу. Ви мене слухаєте? Хвала Богу. Закон. Закон. Скажіть закон. Гріха та смерті. І на вершині цього закону, над яким стоїть сам сатана, знаходиться сила страху.
of fear.
Страх – це віра закону гріха і смерті. Як Бог нічого не може зробити для вас без віри,
Do anything
то і сатана нічого не може заподіяти вам
apart from fear
без страху.
any more than
Бо закон духа життя був першим.
can do something apart from faith.
For the law of the Spirit of life was here first.
Закон духа життя був першим. Це те, що було тут від початку.
That's what was here in the beginning.
Потім Адам зруйнував цей закон.
And then Adam transgressed.
І коли він це вчинив, все розвернулося на 180 градусів.
And when he did,
Я зроблю все, що можу,
everything about it was reversed.
щоб за цей короткий час, який у мене залишився,
I'll do my best in what little time I have left to illustrate this to you.
проілюструвати вам це. Це закон взаємності.
It's the law of reciprocal.
Навіть у природному світі ми користуємося цим як ілюстрацією.
Now, just in the natural world, let's say,
Припустимо,
just for illustration purposes, let's say that that is north,
це північ, а в цьому напрямку південь. Насправді я знаю, що це не так, але я не намагаюся зараз визначити справжній напрямок горизонту.
is south. Now, I know it isn't, but I'm not point for real.
Я задіяв це просто як приклад.
This is illustration, all right?
Гаразд?
Now, both north
І північ, і південь – це напрямки компасу.
and south are the same
Але вони абсолютно протилежні.
in that they are directions of the compass.
Це повністю протилежні напрямки.
But
Вони протилежні
in every other way, they are exact opposites.
одне одному.
Are you following?
Ви слідкуєте за моєю думкою?
When Adam fell,
Ще до того, коли Адам згрішив,
the law
закон духа життя
of the Spirit of life was in authority.
мав всю владу. Абсолютну владу. Але що сталося?
What happened?
У цьому напрямку все було досконало.
In this direction, everything was perfect. But by act own will.
Але через акт своєї власної волі,
Now, when he was to God.
і коли Адам був тут, він був з'єднаний з Богом. В дусі вони були одним цілим.
Now,
І я зупинюся зараз на хвилину і нагадаю вам, що Біблія каже, що народжене згори, нове творіння є з Господом одним духом.
the Bible says with the Spirit.
Алілуя! Ми були заново під'єднані. Амінь. Доти, доки Адам був таким, він був з Богом одним цілим. Дякую тобі, Господи. Але коли він пережив духовну смерть, духовна смерть – це не фізична смерть. Духовна смерть, розумієте? Того дня Адам помер духовно. Фізично він прожив ще більше 900 років. Але того дня він помер духовно. Що це означає? Того дня він був відділений від Духа Божого. Боже життя залишило його дух. Хоча він мав з Богом стосунки завіту, це було набагато менше за те, що він мав раніше.
It was far less.
Набагато менше. Ви слідкуєте за моєю думкою? Закон Духа життя у Христі Ісусі. Слава Богу! Зробив що? Звільнив мене. Слава Богу! Закон. Скажіть це разом зі мною. Закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. Слава Богу! Алілуя! Ісус сказав: «І пізнайте істину, а істина зробить вас вільними». Алілуя! Він сказав: «Перебувайте в моєму слові, і ви істинно будете моїми учнями, і пізнайте істину, а істина зробить вас вільними». Алілуя! Слава! Слава! Дякую тобі, Господи Ісусе! Згідно закону Духа життя у Христі Ісусі, нема зараз жодного осуду. Жодного осуду. Я почав читати мою Біблію, і все приходить ось сюди.
Romans
Послання до римлян, 8 розділ. Тож нема зараз.
now.
Скажіть зараз. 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 Неможливо сказати зараз про щось, що сталося якийсь час тому. Щоразу, коли ви говорите зараз, воно зараз. Саме зараз. Саме зараз. Зараз. Тож нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі.
No condemnation
Живуть не за тілом, а за Духом. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті.
Отже, відкрийте разом зі мною Євангелію від Марка.
Turn with me to the book
І давайте подивимось на закон гріха та смерті.
and let's take a look at the law
Звісно, є багато інших місць Писання,
of sin and death.
до яких ми могли б звернутися.
Of course, there's a lot of other scriptures we could go to, but we're going to use this.
Але у нас мало часу. Тож ми звернемося до цього.
The 16th chapter of Mark's Gospel.
16 розділ Євангелія від Марка.
Go ye, 15th verse, into all the world and preach the gospel to every creature.
Ідіть, 15 вірш, по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню.
Watch.
Послухайте.
He that believeth and is baptized shall be saved.
Хто увірує і охриститься, буде спасений.
He that believeth not shall be damned or condemned.
А хто не увірує, засуджений буде. Осуд.
Condemnation.
Ви бачите це?
Can you see it? It's very plain.
Це дуже чітко.
That's the reason he said this to Mark.
Почнемо з того, що саме тому він це і сказав. Ідіть туди і щось зробіть з цим.
Get out there and do something about this. Get them free from that law of sin and death.
Звільняйте їх від закону гріха та смерті.
Preach this gospel.
Проповідуйте цю Євангелію.
Just keep preaching it.
Просто проповідуйте її. Слава Богу! Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Under the law of the Spirit of life is the blessing.
Закон Духа життя – це благословення Господнє.
Oh, hallelujah.
Алілуя! І ми говорили про благословення Господнє і про обітниці.
And we talked about the blessing and the promise. This is all under the Spirit of life in Christ Jesus.
Все це підпадає під дію закону Духа життя у Христі Ісусі.
The law of the Spirit of life, glory to God, in Christ Jesus.
Закон Духа життя, слава Богу, у Христі Ісусі.
The good shepherd in John 10:10.
Добрий пастир. Євангеліє від Івана 10:10. Злодій приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
The thief cometh not for to steal, steal, to kill,
Це підпадає під дію закону гріха та смерті.
That's under the law of sin and death.
А я прийшов. Я прийшов для того, щоб ви мали життя і мали його з надлишком.
That they might have life and have it more abundantly.
З надлишком.
Just these last couple of minutes.
У нас залишилося буквально кілька хвилин. Слава Богу.
God, I pray.
Я помолюся за вас. Я помолюсь разом з вами. Я стою разом з вами і з усіма вами, хто дивиться нас по телевізору, хто дивиться нас онлайн, чи де ви нас сьогодні не дивились.
All of you watching
Я стою разом з вами в вірі.
tonight,
В ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету.
in the name of the Lord
Якщо ви ще ніколи не приймали Ісуса як вашого Господа і Спасителя, то зробіть це прямо зараз. Просто скажіть: Господи Ісусе, увійди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щось. Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя. Я каюсь в гріхах. Я каюсь за все моє минуле.
Я віддаю тобі всі турботи, Ісусе. Тепер ти моє майбутнє, і я люблю тебе. Наповни мене зараз Твоїм дорогоцінним Святим Духом. Я приймаю Його в ім'я Ісуса. Дякую тобі. Я народжений згори, наповнений Духом, вірою. А зараз віддайте йому хвалу. Хтось вийшов зараз з-під закону гріха і смерті і сміливо увійшов до закону Духа життя у Христі Ісусі. Що скажете на це? Дякую тобі, Господи. А ми повернемось за хвилину.
Well, today is offering day on the Believer's Voice of Victory, and I want to just point us to 2 Corinthians chapter 9.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. І я хочу, щоб ми відкрили 9 розділ другого послання до Коринтян.
This is a scripture that we use often.
Це місце писання, яке ми часто використовуємо.
I use it often to believe God for my offering, for seed.
Я часто користуюсь ним, щоб вірити Богу про мої пожертвування, про насіння.
But I want to skip down to this little part that says on verse 11, you will be enriched in every way so you can always be generous.
І я хочу зачитати ось цю невелику частину в 11 вірші. Так, щоб ви були багаті у всьому, щоб ви завжди були щедрі.
And when we take your gifts to those who need them, they will thank God.
І коли ми несемо ваші дари тим, кому вони потрібні, вони будуть дякувати Богові.
So two good things result from this ministry of giving.
Тому завдяки цьому служінню давання відбуваються дві речі.
The needs of the believers in Jerusalem will be met, and they will joyfully express their thanks to God.
Потреби віруючих в Єрусалимі будуть сповнені, і вони будуть радісно висловлювати свою подяку Богові. І я хочу зробити ось цю другу частину.
So I want to do that second part.
Коли ви сієте ваші пожертвування, сповнюються потреби по всьому світу.
When you sow your offering, needs are met all around the world.
Але сьогодні я хочу виконати ось цю другу частину і висловити нашу подяку, подяку моїх батьків, подяку цього служіння, а також подяку Ісусові за те, що ви приєднались до цієї місії проповідувати Євангеліє по всьому світу, від краю до краю, проповідувати, що Ісус є Господь і що Його Слово істинне.
But I today want to do that second part and express our thanks, my parents' thanks, the ministry's thanks, that you would join, and Jesus' thanks, because you joined this mission to preach the gospel from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
That Jesus is Lord, that His word is true.
Ви робите це сьогодні, коли сієте це насіння.
You've done that today when you sow a seed.
Тому я хочу подякувати вам.
So I just want to thank you.
Дякую, партнери, дякую, друзі, за те, що ви приєднуєтесь до нас у проповіді Євангелія, бо воно змінює життя людей.
Thank you, partners. Thank you, friends, for joining us and preaching this gospel, because it's changing people's lives.
Я часто чую: я хочу посіяти, бо я хочу, щоб хтось дізнався те, що дізнався я, коли моє життя було змінене.
I hear all the time, I just want to sow because I want somebody else to know what I found out about when my life was changed.
І завдяки вам ми можемо нести це Євангеліє і змінювати життя людей по всьому світу.
Because of you, we've been able to carry the gospel and change people's lives all over the world.
Якщо ви пропустили якісь з цих передач, ви можете безкоштовно подивитись їх на нашому сайті KCM.org.
If you've missed any of these broadcasts, you can watch it free on kcm.org.
А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Бог любить вас.
This is Kelly Copeland reminding you that God loves you. We love you.
Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
And Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.